Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Історії відважних українських рятувальників опишуть та покажуть у серіалі на СТБ. Днями саме стартували зйомки нового проекту про героїв сучасності. Виробництво гостросюжетної мелодрами «Кохання та полум'я» телеканал СТБ розпочав у співпраці з ДСНС та MEGOGO. Серіал, кажуть автори, це присвята та можливість сказати «дякую» нашим українським надзвичайникам, які щодня борються за наші життя, ризикуючи власним. Чи розбивали на знімальному майданчику тарілку з нагоди старту зйомок? Бачили наші журналісти.
При зйомці цього ролика жодна тарілка не постраждала. Замість звичного розбиття посуду знімальний день нового проєкту на майданчику розпочали з розрізання торту.
Я бажаю всім, щоб у нас все пройшло легко, без форс-мажорів.
Буде полум'я, але ми будемо перетворювати його в любов.
Новий серіал, що його фільмує СТБ, таки зветься «Кохання і полум'я». І з перших сцен, що саме зараз знімає команда, може здатися, що це виключно мелодрама про пристрасне кохання. Проте це не зовсім так. Це історія про українських рятувальників і рятувальниць та про їхнє життя.
Це про ті обставини, в яких наразі, на жаль, опинилися мешканці України. Це і про зраду, це і про підтримку в команді, але і це дійсно про кохання, бо це саме те, що зараз якось рятує нас у ці важкі часи.
16-серійна історія почнеться з трагічних обставин. Ворог прицільно б'є ракетою по пожежній частині, внаслідок чого головний герой втрачає там і колег, і рідного брата. Далі Тарас бажає лише справедливості і шукає того, хто міг бути навідником з їхнього оточення. Паралельно червоною ниткою через сюжет проходить кохання. А щоб зробити серіал якомога ближчим до реальності, кіношників консультують справжні рятувальники. Тому без правок спеціалістів, звісно, у справі пожежні, а не писемні, кажуть, в ДСНС сценарій не обійшовся.
Звичайно, робили правки, тому що те, що придумали сценарісти, ну, якщо показати це в житті, ну, це <laughs> дійсно буде кіно. Тому доводилось вигадувати те, що дійсно може бути в житті. Все ж таки хочу сказати, що це фільм, і тут головне все ж таки показати не як рятують, да, а все ж таки показати наших рятувальників, які вони сміливі, які вони мужні, і що заради будь-кого вони готові ризикувати власним життям або врятувати чиєсь інше.
Це вже другий художній серіал про українських рятувальників. Перший під назвою «Виклик» ще до повномасштабної війни теж знімав режисер Віталій Кукса. Тому, каже, ця тема йому стала дуже близькою.
Було дуже часто, що ми безпосередньо в зйомках навіть вони просто ми там знімаємо в гаражі з пожежними машинами, з рятувальниками, в них виклик, вони сідають в ці машини і просто за 1,5 хвилини виїжджають.
Просто перемикаються миттєво. Це дуже захоплює. В цьому серіалі я буду намагатися робити наших героїв справжніми людьми. А вже героїзм свій вони будуть набувати через професійні свої вчинки. Хочу, щоб було все як по правді.
Каже, перш за все, для нього це соціальний проєкт, завдяки якому українці мають більше дізнатися про своїх рятівників, про тих, хто щодня ризикує власним життям заради порятунку інших, надто у часи Великої війни. Загорілася цією ідеєю і головна акторка Катя.
І я поїхала в частину і познайомилася з хлопцями, бо мені дуже було вкрай важливо зрозуміти, які вони з почуттям гумору, тому що без гумору неможливо. А з такою віддачею, з таким, знаєте, внутрішнім командним таким духом, це дуже теж класно. І для мене вкрай важливо саме такі історії розказувати, тому що мені здається, що вони, звісно, відгукуються. Бо всім глядачам, як на мене, хочеться бачити правду в кадрі.
На глядачів чекає чимало масштабних сцен з піротехнікою, залученням справжніх рятувальників, їхнього спецтранспорту, а також цікаві сюжетні повороти, місцями засновані на реальних подіях.
Є одна з 16 серій, дуже складна, присвячена ракетному влучанню в багатоповерховий будинок. Будемо знімати в Бородянці. Там, до речі, закладена в цю серію реальна подія. Жінка, яку знаходять під завалами, вона німа. І в неї на шиї був свисток. Її дуже довго не могли знайти. Багато піротехніки. Немає жодної серії в мене з 16, яка була б без каскадерів або піротехніки. Постановки дійсно важкі, ми до них довго готуємось. Сподіваюся, у нас все вийде.
Прем'єра серіалу «Кохання та полум'я» в ефірі СТБ відбудеться у 2025 році. Аліна Матвійчук, Дмитро Матвієнко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.